Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Доброго ранку! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар, і сьогодні я з вами хочу приготувати доволі незвичний салат. Салат вроді з звичайних продуктів, але в незвичному поєднанні. Що ми сьогодні готуємо? Ми маємо салат руколу, полуницю, пармську шинку, мартіні і апельсин. Почнемо готувати салат і до нього приготуємо соус. Апельсин. Вичавлюємо наш сік. Далі беремо полуницю. Розрізаємо навпіл. Будемо маринувати її у мартіні. Так, беремо нашу полуницю і заливаємо мартіні. Залишаємо маринувати буквально на 10 хвилин. Для салата з полуницею та пармою нам знадобиться полуниця 50 грам, мікс салатів 50 грам, парма 30 грам, мартіні 30 грам, сік одного апельсина, оливкова олія, ванільний цукор, базилік мелений за смаком. Тим часом ми беремо наш апельсиновий сік і починаємо додавати різні смаки. Що для початку ми візьмемо? Мед, невелику кількість. Далі зі спецій візьмемо базилік. Також трішки. І ароматного ванільного цукру. Все інше дасть нам алкоголь. Поступово додаємо оливкову олію. Так. Доводимо до смаку. Пробуємо. Можна чуть-чуть солі. Добавимо ще трошки мартіні. Починаємо складати наш салат. Беремо руколу, беремо пармську шинку.
Полуницю із мартіні і заправляємо нашим соусом. Так, розмішали наш салат і викладаємо на тарілочку. Ще раз нагадаю, що нам потрібно для салату з полуницею та пармою. Полуниця 50 грам, мікс салатів 50 грам, парма 30 грам, мартіні 30 грам, сік одного апельсина, оливкова олія, ванільний цукор, базилік мелений за смаком. Гіркуватий присмак руколи і солодкуватий смак полуниці буде до вподоби кожному. Приготуйте цю страву вдома і отримайте від цього задоволення. Смачного вам! Хорошого дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, фреді еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.